Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надходження, Равлик, Toyota RAV чотири дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном на два літри. Також вже встановлений газ. Клас состояння у тачки. Вона вся обслугована вже більше восьми років, кажись, в одних руках, якщо не всі десять, на автоматі. Оригінальні диски, непогана гума, весь гарненький по кузову. Салон текстильний, в чохлах. Під чохлами тут просто новий салон. Ззаді майже ніхто не сидів, світла стеля, чотири стеклопідйомника, звісно ж. Електрозеркала також присутні, газик є, стан сидіння водія. Ну, тут сидіння майже як нове під цими чохлами. Є управління під мультимедією, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, автомат, електроскладання зеркал також є, штатна мультимедіа, такий от асистент тут є. Класна тачка за свої гроші, вся обслугована. Тому хто шукав собі равлика в гарному стані, ще й на автоматі, приїжджайте до нас, тачка тепер є в продажу.